Коли людина заможна, то навіть у в'язниці вона може мати привілеї. Наприклад, на фотосесії Джоша будуть професійні стилісти, а власне розпізнавальна світлина більше нагадуватиме обкладинку глянцевого журналу. Підйом! Агов, твоя черга! Його черга? Що з ним робитимуть? Аж ось на бідного Ніка чекає менш приємний процес, та й світлини в нього вийдуть геть не найвдаліші. Ох, забагато спалахів! Досить, я зараз осліпну! Пончики, якими мене почастував пан Джош, просто смакота. Пане Андерсоне, ви мені хоча б табличку дали, а то якось не за правилами, я ж без номера. Справді, я й зовсім забув про це, зараз усе виправлю. У наглядача свій підхід до бідних ув'язнених. Ви написали номер просто на мені? Маркером? Серйозно? Пане Джоше, я вам дещо приніс, як ви й просили. Дозвілля порушників закону в'язниці для багатіїв нудним не назвеш. Гол! Агов! Радуйся за свою команду тихіше. Трясця! Вибачте. Нік і Кая, оскільки знаходяться в бідній в'язниці, теж можуть спостерігати за спортивними змаганнями, щоправда, дещо нетрадиційними. Проте радості та хвилювання в них хоч греблю гати. От так йому задай ногарту! Ну ж бо гамсели просто вусики! Борися до скону, біль тимчасовий, тріумф вічний! Перерва? Хутчіш його треба підбадьорити. Головне, щоб на ринг не потрапили дезінсектори. Сподіваюся, пан Джош буде задоволений. Такої суми за мою вечерю має бути достатньо. О, чи все вже готове? Занось бо, ну ж бо. Заможний та звичайна тюремна їдальня з прісною їжею – речі несумісні, на думку Джоша, а вже ж так само його наглядача. Така персона заслуговує на вишукані страви від кращих шеф-кухарів. Ікра, її ж подавали вчора. Равлики? А це ще що? Вибачте мені, будь ласка, як же я міг забути, що ви більше любите яблучний сік? Так, гаразд, пробачаю цього разу. А де ж моя серветка? Леле, хвилинку. Усе, годі вже вільний. Оце тут кепський сервіс. Вони заслужили на негативний відгук. Ми вимагаємо їжі. Агов, чого репетуєте? Ось, тримайте ваш пайок. Ура! Ми, либонь, не з'їмо одне одного. Так-так, я перший. Трясця, що це? Невже це не їстівне? Ти що, з глузду з'їхав? Який він розпещений? Їжа, курочка. Ах, мої молитви почуті. Нарешті я нормально поїм. У стані голоду і не таке ввижатиметься. Гризи свою руку. Я не хочу вмирати молодим.
Так, я мав місію пограбувати банк, проте випадково заробив п'ять зірок розшуку. Що ж мені робити? Втікати від гонитви, звісно. Агов, пильнуйте! Як же мені зле! Так, ану не пхикай, хто його засмітив, то і чистить. Тоді цим має займатися Кая. Тримайся, Ніку, це ж тобі, либонь, не люксовий номер. Джош донестями закоханий у чудову вокалістку кей-поп гурту, та не може їхня зустріч залишитися лише мрією. Усім тихо! Так, вас заарештовано. Завіщо? Швидше б її побачити. Відпустіть мене, або ж я подам на вас до суду. Роуз? Справжнісінька? Повірити не можу, я такий щасливий. Це найкращий день у моєму житті. Лишенько, пане, з ним буде усе гаразд. А вже ж, прийом, викличте швидку. Ще й таксі до мого концерту. Бідний Нік теж не тямить себе від милої Роуз. Ах, якби ти була зараз поряд зі мною. У бідній в'язниці немає крутих зв'язків, щоб організувати особисту зустріч із кумиром, тому йому на допомогу приходить уява. Так, Роуз, я дивлюся на себе, а потім на тебе. Так, так, романтичні фантазії. Проте іноді сувора реальність дається взнаки, а поруч знаходиться не улюблена зірка, а сусідка по камері, яка ще й хропе. Пхе, жах, ця храплива ведмедиця ображає мою богиню. Втім, перебуваючи в непоганих умовах, заможні порушники закону прагнуть волі. Агов, привіт! А я тут той вовк, Крафтмайн граю. Пане Джоше, я все розумію. Ось тримайте, вам цією лопаткою буде зручніше копати тунель. Та й вона золота. Це мені? Серйозно? Дякую тобі. А я поки що повернуся до роботи. Отже, сертифікатом за найкращий підкоп нагороджується пан Джош. Дякую, мені приємно, це ж така честь. Недаремно я копав цей тунель впродовж всього року. Ох, я мало не забув про ваш приз. Ось, тримайте. Ще й подарунок? Неймовірно. На превеликий жаль Джоша, у деяких випадках навіть заможні ув'язнені не можуть уникнути покарання. Плюс десять років до терміну. Незабаром ми будемо на волі, уже терпець уривається. Так, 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 чим ви тут займаєтесь? Агов, Ніку, хутчіш вилазь з-під ліжка та пояснюй те, що відбувається. Я тут ні до чого. Пане Андерсоне, а чому ви не спите в такий час? Я ось просто скарби шукаю. Еге ж, звісно, оце я тобі й повірив. Утекти намагаєшся, чи не так? Через ці стіни неможливо зробити підкоп. Подивлюся, чи сильно ти їх подряпав. Цілий тунель? Прийом! Терміново підготуйте нову камеру та бригаду будівельників.
два джі, мобільний зв'язок тут взагалі не ловить. Навіть синю милю не можу переглянути до кінця. Йой, це щось прилетіло з камери пана Джоша? Я приніс ваш смартфон. Ось, тримайте. Так, так, дякую. Однак навіщо ж він мені? Адже я не можу користуватися мобільним інтернетом. Стривайте! У нашій в'язниці провели Wi-Fi спеціально для вас. Пароль: підписуйтеся на наш канал. А, ось воно як. Як це я одразу не додумався спитатися. Час для селфі. О, я теж хочу. Не псуй мені кадр. Заборона на користування телефоном, вочевидь, не стосується в'язниці для багатіїв. Я все ж таки потрапив на світлину. Так багато вподобайок, та я тепер крутезний. А ось у в'язниці для бідних правила щодо користування смартфонами дуже суворі, тому Ніку доводиться вдаватися до хитрощів. Нарешті я можу погратися в Тетріс. Я чую якісь звуки, ніби хтось стукає по екрану смартфону. Здається, сьогодні на декого чекає покарання у вигляді миття унітазів. Я лише робив своїй любій однокамерниці масаж ніг. Хм, тож гаразд. А Нік, виявляється, майстерний актор. Ось, знову ці звуки. Хитрун, тепер я його точно спіймаю. Що, не чекали на мій візит? Трясця, знаєте, я так захопився плетінням шкарпеток, що не відразу вас помітив. Може, в мене параноя? Хе-хе, отримуй, брудний фрукте. А раптом насправді здалося. Дзузький, він сто відсотків грає в смартфон. Еге ж, попався! Що? Пане Андерсоне, а хіба в нас заборонені домашні улюбленці? Його звати Карлос, до речі. Треба буде записатися в вихідні на терапію. Пане Андерсоне, а який у нас тут пароль від вайфаю? Пароль! Ха-ха, ось він. Не так швидко, я не встигаю. Оце так мрійник. Це нечесно. Ех, краса, кря-кря. <laughs> Оце я розумію релакс. Ваш напій, пане Джоше. О, це що треба. Дякую, Андерсоне. сто сорок п'ять, сто сорок вісім. Пхе, оце так сморід. Ех, ось закінчиться зміна, одразу замовлю собі піцу. Пхе, це від тебе так тхне. Нарешті ви звернули на це увагу. Я вже три тижні не мився. Дозвольте мені нарешті прийняти душ. Аж ніяк, пане Скунсе, це лише твої проблеми. Та як же так? Я вимагаю душ. Дзузьки, я так просто цього не залишу. Як вам такий аромат подобається? Ха-ха! У цій в'язниці всі грають за моїми правилами. Хочеш помитися? Отримуй. Агов, це не те, що я мав на увазі. Хоча, принаймні, запах зник.
Андерсоне, я лечу на Мальдіви. Коучі в інтернеті пишуть, що я повинен часто подорожувати. Куди це? Та ж на Мальдіви, це такі острови. Чи ти географію, либонь, не вчив? Я маю ідею. Оскільки Джошу не можна залишати територію в'язниці, наглядач вигадав інший спосіб, як задовольнити бажання багатія. Ом. Так, так, ура, спрацювало! Завдяки силі бажання та уяви я потрапив на відпочинок, а це не проблема. Майстрові йоги надокучив клієнт, і він відлупцював його килимком. Оце так новина. А це ще хто? Заходь! Тепер у тебе буде багато часу на медитацію. Вітаю! Тож як я маю, кажеш, сісти в цю вашу позу гладіолуса? Мої ноги тепер схожі на крендель. Просто стули пельку та зосередься на своїх бажаннях. Ом. Оце так диваки. Отакої вийшло! Я опинився там, де хотів бути. Так-так, а це те, що мені треба. Я тепер багатій. Стривайно, це моя частка. Трясця, гаразд, тут є ще. Яка в'язниця в нашому ролику тобі здалася кумеднішою? Для багатіїв чи бідних? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!